Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. В першу чергу вибачаюсь, що давно ми не знімали відео, були зайняті і, чесно говоря, не хватало на це часу. Що в нас нового і що в нас за цей період відбулося? Покачали ми мед. Результатом першої відкачки задоволені. Принесли добре меду з ріпака, переробили забрус і зараз закінчуємо перетоплювати забрусний віск. Що ще в нас такого? А, нового. Ось у нас нова куртка з нових замовлень. Можу порекомендувати. Виробник ЖАЛО СТОП з Нікополя Матюшка, Матюшко Валентина Степанівна. Гарна якість, мені, наприклад, сподобалася. Тканина приємна до тіла, не парить. Зручні кармани і зручна сітка на голову. Кого заінтересує, я залишу в описі контакти, для, щоб могли зробити замовлення. Приємна жіночка, замовляйте, домовитися по розмірах по любих, можна зняти розміри себе і передати їй, і зробити замовлення. Тобто, що далі ще в нас нового? Давно ми хотіли зайнятися штучним осемінінням. Станочок у нас придбаний вже років п'ять, брали Вальчука Юри. Простенький станочок. І вирішили таки цю справу втілити в життя і попробувати зробити пробні матки штучного осемініння в цьому сезоні. Зразу скажу, маток на продажу штучного осемініння Зінгер не буде. Ми тільки вчимося і тільки пробуємо. По обладнанню, яке ми придбали для цього, буде окреме відео. А зараз ми, у нас є сім'я сорок дев'ять, що в першу чергу ми для цього будемо робити. Це сім'я з маточкою дві тисячі двадцять першого року, маточка вільного парування від оригінала Зінгер дев'ятнадцятого року.
Сім'я за ці всі роки жодного разу не війшла в ройовий стан, лагідна і передає всі ознаки зінгера і гарна по медопродуктивності. При останньому огляді вони почали закладати маточники тихої заміни. А раз у нас є така нагода, що ми хочемо попробувати штучне осеменіння, ми вирішили так, що поставимо неї, ізолюємо неї, її в рамочку, однорамочний ізолятор на трутневий сот. Правда, у нас сот трутневий рут, але це нічого. Ізолюємо неї на три дні і попробуємо виростити ще гарного трутня. Я думаю, що ще ми встигнемо, ще не пізно в цьому сезоні. І в подальшому зробити пробні штучне осеменіння бджолиних маток. Обов'язково додивіться наше відео до кінця. В кінці відео я озвучу ситуацію по реалізації плідних і неплідних маточок, їх ціну на липень місяць. Все, оглядаємо сім'ю. Ось так виглядає повністю вдягнута куртка. Дуже зручна маска в її. І саме головне, що куртка не парить. І так, сім'я номер сорок дев'ять. Як я вже говорив, маточка від оригінала Зінгер. Ізолюємо її для вирощення трутня. Заберемо ми звідси одну рамочку відкритого розплоду для наших виховательок, бо так у нас ізолятор не стане. Добре, подимемо. Зараз в нас нема взятку. Цвіте липа, але неї дуже мало в нас. І е, пчола не злоблива, ну, але й не є така вже зовсім спокійна. Вони літають, щось шукають. Ось такий ще в неї розплід. Маточка двадцять першого року. Але були вже заложені маточники тихої заміни. В ройовий стан ця сім'я жодного разу не входила. В першу чергу нам треба знайти маточку, рамку з маточкою. Маточка з синьою міткою. Так, шукаємо. Далі шукаємо нашу маточку. Ага, ось вона є. Ось ходить наша красавиця.
Синя мітка номер сімдесят вісім. Так, ми поки відставимо е, в бік з маточкою рамку. Підготуємо зараз ізолятор. Для цього виймемо рамочку відкритого розплоду. Зараз постараємося знайти. Вона почала менше засівати. Хоча б е, сіє рівно і щільно. Це відбудована рамочка, гарно будують вони. Нам треба для виховательки зразу, раз ми зайнялися, візьмемо. Тут треба місце, а для виховательки треба відкритий розплід. Хм. Відкритого розплоду ми не бачимо. Є печатний. Оця рамочка. Одна сторона відкрита, друга трошки запечатана. Е, нічого страшного. Струшуємо її. Рамочку в сторону. Так. Тепер в нас получається колодязь. В колодязь ми ставимо однорамочний ізолятор. Ось так. В його вставляємо рамочку з відбудованими трутньовими сотнями, сотами. Так. Беремо нашу маточку і пускаємо. Маточка пішла. Зараз ми ще неї димком далі посадимо. Рамочку цю ставимо. Так. І закриваємо наш ізолятор. Ще раз, чи не піднялася в нас маточка наверх. Ось так. Закрився наш ізолятор.
Нам треба забрати ще одну рамку, того що не стануть всі рамочки. Візьмемо, для прикладу, оцю гарну. Ось так. Тепер складаємо вулик, придушив бджілку. В ізоляторі ми маточку будемо тримати три дні. В подальшому, що ми будемо робити з цим трутневим розплодом і з трутнем, ми розкажемо і покажемо в наших подальших відео. Так, закриваємо наш вулик. І так, з нашою сім'єю, що ми мали зробити, ми зробили. В подальшому, що ми будемо робити з трутнем, дивіться в наших відео. І так, як я обіцяв, ціни на плідні і неплідні матки і бджолині відводки на липень місяць. По неплідних матках ціну для підписників каналу знижено до сімдесяти гривень. Для непідписників і при замовленні, коли людина замовлює одну маточку, сто гривень. По плідних матках ситуація трошки інтересніша в нас. Ми на перше число виконали практично всі замовлення, але кількість плідних маток в нас обмежена. Беремо замовлення на перші числа, от, можливо, завтра відправка, післязавтра, кого інтересують, можна замовити. По ціні для, е, при замовленні від однієї до десяти бджолиних маток ціна залишається такою ж самою триста гривень. Е, при замовленні від десяти і вище знижено ціну до двохсот сімдесяти гривень. Для е, наших сталих клієнтів і підписників каналу, які впродовж сезону не одним замовленням, а два-три замовлення зробили, і в загальній кількості кількість замовлень десять маток, теж ціна знижена до двохсот сімдесяти гривень за маточку.
По е, бджолиних відводках е, ціна лишається е, такою ж, як була. Е, тільки що вже бджолині відводки з плідними матками цього року. Е, це е, рамка е, розплоду двісті п'ятдесят гривень, е, маточка триста гривень. Е, старда-, стандартний бджолопакет виходить тисяча триста гривень. Кого інтересує, е, пишіть, е, нам на вайбер, контакти я залишу в описі. Е, Кому потрібно, відправимо. Так, е, на цьому, певно, все. Буду е, закінчувати наше відео. Воно вийшло більше е, інформативне, а не практичне. Е, постараємося в подальшому е, частіше знімати відео. Е, буде багато ще е, попереду дуже е, багато цікавої інформації. Е, так що дивіться, хто не підписався, обов'язково підпишіться. Е, ставте вподобайки, кому не подобається, чи є якісь запитання, е, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Все буде Україна!